Це «Вчасно про» на Армія ФМ. У мене в студії економіст, футуролог, доктор економічних наук, бізнесмен Андрій Длігач. Добрий день.
Привіт.
Я від твого вчорашнього посту коаліція бізнес-спільнот за модернізацію України зверталася до уряду з пропозицією щонайменше трирічних контрактів на виробництво зброї. Наскільки кричуща тема, наскільки важлива, ви рухаєте якісь глобальні зміни, ви податками займаєтесь, ви там реформами займаєтесь, а тут наче така історія.
О, вона, ти, ти знаєш,
Чому трирічні контракти зброї?
ну, по- по-перше, я не є великим фахівцем в темі зброї, хоча, звичайно, в мене є і благодійний фонд, який фінансує подібні проекти, і я є в наглядової ради кількох оборонних підприємств, і колись навіть працював, допомагав державі реформувати цю галузь.
Угу.
Тому більш-менш я розбираюсь в темі для того, щоб розуміти, що бізнесу інвестувати в розвиток оборонпрому потрібно мати якісь, хоч якісь зрозумілі терміни. Ну, наприклад, замовлення гарантоване, контракти, які дозволять закупити обладнання і е, виробляти саме те, що буде затребувано, або е, дозвіл на експорт.
Угу.
Для чого, для чого це потрібно? Ну, нам конче необхідно розбудувати власний оборонно-промисловий комплекс, менше залежати від наших партнерів, бо вони розвиваються повільно, вони не встигають за цими змінами технологічними, да, які відбуваються, і в них дорого.
У них дорого.
Ну і бажано, звичайно, все ж таки залишати гроші в країні, не, не імпортувати, а максимум робити того, що ми можемо принаймні робити. Тому, ну, в нашій спільноті ми побудували, побудували вже кілька десятків таких підприємств. І з чим, з чим я стикаюсь? Ну, там, де я чи мої партнери, ми можемо проінвестувати все, все саме, ми заплющуємо очі. Це інвестиції в майбутнє виживання України, тому ми це робимо. Але переважна більшість бізнесменів запитують, ну, добре, я маю висмикнути гроші зі свого бізнесу, і бізнес мій тоді буде, ну, потерпати від цього. Але тепер я закупив обладнання, почав виробляти, але в Міністерстві оборони кажуть, ну, давайте ми закупимо одну партію. Як одну партію? Мені потрібно для того, щоб привести нормальне обладнання, найняти правильних фахівців, мені потрібно розуміти, чи зможу я продавати кілька років наперед.
Це Міноборони не розуміє, чи, чи влада в цілому, чи прем'єр Шмигаль. Я чому про Шмигаля питаю? Тому що він недавно сказав, що, ну я можу помилитися в цитуванні, що ми коли розраховували бюджет двадцять четвертого року, то думали, що війна закінчиться до літа двадцять четвертого.
Це, це так.
Це, нема тут якогось протиріччя, що війна – це час дуже коротких планувань, ні?
І, хоча я, ну, взагалі-то я критикую нищівно багато рішень влади, але тут Ну, по-перше, я бачив, як планувався той бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Були, був аналіз сценаріїв, були різні, різні варіанти розвитку подій. І тоді було обрано в якості базового сценарію, що, що війна буде завершена до, до середини двадцять четвертого року. При цьому були сценарії і до кінця двадцять п'ятого року. Все це на столі. Є різні сценарії.
Угу.
І уряду, прем'єр-міністру потрібно з чогось виходити, якесь ухвалювати рішення. На той момент ухвалювати бюджет в сценарії війни до кінця двадцять четвертого року було, ну, фактично неможливо, бо це, бо цей бюджет не можна було звести на той час. Тому цей ризик е, закладався одразу. Е, просто потрібно було про це з аналітичною спільнотою говорити принаймні. А що стосується контрактів, так я маю сказати, що такі прем'єр чи міністр оборони, я вже не пам'ятаю хто, але нещодавно заявили, що вони погоджуються на три-п'ять років контракти.
Три-п'ять років навіть?
Тобто тут, тут ми перемогли з е, асоціаціями.
Поки ми не пішли з ефіру радіо, скажи, що ти думаєш про закупівлі в МОЗу. Я чув від багатьох людей, що там все краще стає.
Стає краще, але ще далеко до того, щоб стало ідеально і по, і по амуніції, і по... Якщо ми продовжимо донатити і безпосередньо е, з нашим е, знайомим командирам чи, чи підрозділам, по, по яких бізнес взяв на себе турботу, давати все, від амуніції до тепловізорів, прицілів, гвинтівок, е, то це означає, що закупівлі все ще працюють не, не надефективно. І ми бачимо по, по цінах, що є перевищення. Відповідно,
Туди можна допомагати бізнес-процесами, не знаю, консультуванням.
не, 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 не допустили. Кілька наших команд, знайомих, друзів намагалися навести лад в системі управління. Взагалі в арміях світу так прийнято, що громадські експерти долучаються до оптимізації процесів. Mm-hmm. В нас, ну, насправді, в чинній команді багато людей прийшло з громадського сектору, але все ж таки вибудувати таку співдію, інклюзивність з аналітичними центрами і командами зовнішніми поки не вийшло.
Останнє питання в ефірі. Економічне бронювання. Вчора президент скасував, зупинив ну, там якийсь процес і поставили на стоп для того, щоб перевірити. Що ти скажеш про економічне бронювання, і ми потім підемо.
Має бути бронювання критичного персоналу. Чому? Я дуже раджу подивитися багато моїх інтерв'ю на цю тему. Це на користь обороноздатності. Я дуже чітко пояснюю, що для того, щоб країна встояла, нам потрібно, щоб працював бізнес. І для цього потрібно дати можливість бізнесу забронювати принаймні п'ятнадцять відсотків персоналу для роботи, ефективної роботи. І це не відкуп.
Андрій Длігач, економіст, футуролог, викладач, бізнесмен. Ми зараз йдемо з ефіру радіо і прийдемо лише в ефір соціальних мереж. Андрію, Реформу сьогодні проголосували, податкову реформу. Не можна сказати, що глобальну, зовсім не таку, як ти свого часу пропонував.
Угу.
Але що ти скажеш з приводу цього підвищення фактично податків?
Угу.
Тут у мене цілий перелік на двох сторінках.
<laughs> Да. Е, ну,
Спочатку загалом, а потім, якщо там щось таке видатне є.
да, я, я піду від загального до е, деталей. Е, ну, по-перше, хочу сказати, що ми не пропонували, ми продовжуємо наполягати на антикорупційній ліберальній податковій реформі. Ми, ми, ми це, це ціл, цілий ланцюг аналітичних центрів, близько дванадцяти аналітичних центрів, коаліція бізнес-спільнот, в яку входить зараз дев'яносто вісім бізнес-асоціацій, всі провідні бізнес-асоціації.
Ми, ми, кстати, це хто? Угу.
Mm. І багато економістів по світу нас підтримують. Навіть ми півтора роки тому проводили великий форум з цього приводу спільно з нобелівськими лауреатами, з представниками Світового банку. І ми маємо велику підтримку, в тому числі від провідних економістів Європейського Союзу. І я постійно зустрічаюся з представниками ем ве еф, навіть з боку ем ве еф ми знаходимо
І, ідея вашої реформи полягає в, в драматичному скороченні податків.
в зміні акцентів на тому, що оподатковується. Зараз у нас надто високий акцент в оподаткуванні доходів. Для того, щоб Україна зробила прорив, економічний прорив, щоб ми могли швидко економічно зростати, нам потрібно змістити акцент від оподаткування доходів на оподаткування споживання і активів.
Угу.
Якщо це буде основним, основною базою для оподаткування, відповідно, економіка почне зростати.
Споживання – це, умовно кажучи, збільшити акцизи, а обкладати активи – це платити за нерухомість.
Це земля, та, да, нерухомість, да, да.
Земля, нерухомість. Угу.
Чи за купівлю е, чогось коштовного, е, якихось інклюзивних luxury товарів.
Угу. Діаманти, автомобілі.
Абсолютно.
Угу.
А, а відповідно знизити податки на працю, щоб дало можливість децінізувати зарплати. До речі, коли ми говоримо про бронювання критичного персоналу, просто уяви собі, що це дає двісті мільярдів гривень додаткових надходжень в бюджет через детінізацію зарплат.
Угу. Угу.
Ну, лише мова йде про нашу модель, там, де ми кажемо про встановлення рівня зарплат, а не про військовий збір, який додатково сплачується.
Це при тому, що кількість зайнятих об'єктивно скоротилась в Україні.
Да, але чому вона, вона скоротилася? Це, це взагалі катастрофічна ситуація. Вона скоротилася, тому що люди пішли в тінь. І зараз через це збільшення податків, про яке ми з тобою поговоримо, вже з, з першого жовтня активно бізнес починає знов ховати людей. Чому? Ну, тому що просто неспівмірно податкове навантаження з тими економічними реаліями, які маємо.
А тут якраз по доходам знову, знову, да?
Да, і по доходу. Чому ж ми і так активно зараз, е, я не можу сказати, що, що б'ємося, скоріше намагаємося конструктивно це довести. Ну як можна битися? В нас інший ворог. Ми не можемо бачити в, там, в Комітеті Верховної Ради з фінансової політики ворогів. Ми намагаємось пояснювати, президенту пояснювати, міністру фінансів пояснювати. Так ось, спочатку, спочатку Міністерство фінансів запропонувало, давайте введемо податок з обороту, давайте підвищимо П Д В, підвищимо військовий збір, підвищимо багато податків.
Практично, що, що, що ось банківський податок
Е, да. Е, серед всього цього були нормальні рішення, наприклад, підняття акцизу на солодку воду, запровадження такого акцизу. А були абсолютно, абсолютно якісь, ну, такі неприпустимі ідеї на кшталт введення нових податків, типу податку з обороту. Тому ми дуже активно включилися як аналітичні центри, обґрунтували, мали зустріч з міністром фінансів і його командою, обґрунтували, вони скоротили багато з тих вимог, які були. Але єдина найбільша неприємність, яка залишилася, це підняття військового збору. Ми аналітичними центрами і бізнесом.
з півтора відсотку до п'яти.
Да, це, здавалося б, ну не небагато, там всього лише. Але просто уявіть собі, що таке підвищення навантаження на працю за нашим моделюванням призведе до того, що зарплат в країні в ціні буде не тридцять п'ять відсотків, а сорок чотири відсотки. Зрештою, впровадження такого податку змусить і державу більше сплатити держслужбовцям, і по результату на двадцять п'ятий рік держава від такого підняття втратить тридцять дев'ять мільярдів гривень.
Угу.
Не отримує додатково, а втратить через тінізацію економіки. Ми, е, так, схопившись за голову, почали пропонувати альтернативи в якості...
Міністр фінансів виглядає цілком притомним.
Там, ну да, він...
Що так зовсім кепсько з грошима в бюджеті?
Е, він...
Чи це означає якусь кризу?
Криза е, того, що ми маємо якимось чином, з їхньої точки зору, показувати ем ве еф і іншим нашим партнерам, що ми не тільки чекаємо міжнародної допомоги, але й самі щось робимо.
У нас найбільший рівень золотовалютних запасів
Це, це не стосується одне одного.
в сучасній історії.
Золотовалютні, золотовалютні резерви,
Вчора тридцять п'ять мільярдів знову нам пообіцяла Є С.
ну, пообіцяли. Це, це ж типу наші гроші, це ж типу доходи від заморожених російських активів. І ці гроші, я сподіваюся, прийдуть до кінця року. Але давай просто порахуємо. Це ці гроші, які ми маємо спрямувати на шалений дефіцит бюджету. А ті гроші, які є в Національному банку, ці гроші потрібні для того, щоб компенсувати величезний розрив між імпортом і експортом.
Угу.
Він просто катастрофічний зараз для України. Без цих грошей ми просто б не, не, не вижили. І гривня б улетіла кудись там за сто гривень за долар. Так ось, є альтернативи. Базова альтернатива така. Давайте не відкладати системні реформи. Системні реформи сумарно дадуть близько одного трильйона гривень додаткових надходжень до бюджету. А це вичавлення через збільшення податків дасть максимум сто мільярдів.
Ну це ж не співмірно. Чому держава постійно обирає не краще рішення? Міністр фінансів в цьому менш винний. Я переконаний, що зараз, на жаль, перемагає популістичний погляд на все це. Мовляв, ну, військовий збір, його підняття, ну і називається він красиво військовий збір, і військові мають підтримати.
Ну і він справді, да, він справді на, на благу.
Але ж насправді у нас всі гроші йдуть, в, всі гроші, які збираються податками, йдуть на обороноздатність. Всі. Без винятку. Всі. Як би ми не збирали їх, і П Д В, і П Д Ф О, всі, всі.
А соціалка, культур фінансується з партнери.
Ну, все, все. Це все наші партнери. Партнери, да. Так ось в, такі, в таких умовах ми кажемо, так давайте, є тактичні рішення, ну, наприклад, там, окей, не, не треба підіймати військовий збір, краще підняти П Д В, тоді його сплатять всі, а не тільки білий бізнес. Друге, давайте подумаємо про бронювання критичного персоналу, це ж двісті мільярдів, це ж набагато більше, ніж від підняття податків. Далі, давайте наведемо лад на митниці і податковій службі, це, це близько трьохсот мільярдів сумарно і так далі.
Ну,
Ти ж розумієш, що, що це просто неспівмірно по масштабу. Чому вони відкладають? Ось, ось це питання. І коли мене військові друзі запитують, так я ось і запитую.
а чому не підняти П Д В? В більшості країн Європейського Союзу вищі П Д В, ніж у нас.
Не, не, а тут, знаєш, яка цікава ситуація? Дивись, ну, по-перше, підняття П Д В дійсно неприємно. Я розумію, чому президент не підтримує цю ідею. Мені переказують, що саме президент, не, не, йому не подобається ця ідея, що, мовляв, це підніме ціни на два відсотки.
Підніме.
Ні, це підніме ціни, ми порахували, це, це дає лише нуль кома чотири десятих, десятих відсотка е, по зростанню цін. Ну, так побудована поведінкова економіка, це, це не можна в лінійно рахувати. Друге, це призведе до, до отримання державним бюджетом не мінус тридцять дев'ять мільярдів, як від підняття військового збору, а плюс сімдесят сім мільярдів. Ну, чудово. Головне, це не сильно буде впливати на цінізацію і на економічний розвиток. Це найкраще рішення. Але в Є С ефективний П Д В нижче, ніж у нас. Бо вони мають диференційовану ставку. В них є багато продуктів, де нуль, п'ять відсотків і так далі.
Ну да, там багато, да, багато, да, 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 да.
Тому в цілому вони сплачують менше, ніж ми.
Е, у мене є хороше питання, мені подобається, коли ти говориш, ми, ми там з Мінфіном, ми там з комітетом, а, а таке враження, наче ти не бізнесмен, наче ти просто громадський активіст чи експерт якийсь. Нема конфлікту інтересів. Коли Маск стрибає на мітингу Трампа, то, то він в цей момент бізнесмен чи громадський активіст, який підтримує свого кандидата?
Е, ну, по-перше,
Коли Андрій Длігач приходить до Гетманцева говорити про податки?
Длігач поганий приклад в цьому, бо у Длігача таке позиціонування – займатися всім і всім, во всьому намагатися бути експертом.
Це, це, не, це не через те, що я недолугий, я просто поки не одружений і маю час на це. Ну, це жарт, вибачте, але дійсно я вважаю, що дуже важливо склеїти різні сфери. І моя місія – це зараз склеювати бізнес, аналітиків і державу. З точки зору бізнесу, да, я зараз голова Ради коаліції бізнес-спільноти, сам діючий підприємець, і мені це важливо для того, щоб фінансувати ту аналітичну роботу, яку ми ведемо. Я ж, я ж ніхто не фінансує. І бізнес боїться, тому мені доводиться заробляти самому, щоб фінансувати розробку державних політик, проведення постійних досліджень, моніторингу і передавати це Міністерству економіки, бо воно готове до співдії. І ми дуже ефективно співдіємо. У нас гірше це виходить з Міністерством фінансів, але з міністром вдається доходити до, до спільної точки зору. У нас дуже погано виходить поки кооперація і спільна дія з Офісом президента. На жаль, чомусь він, не розуміючи громадянське суспільство, намагається віддалитися. Але я і там переконаний, що ми налагодимо конструктивну роботу. Зараз не час для розбрату. Я більше всього боюся, що ми можемо через це програти нашу перемогу. Поки наші захисники, і я сподіваюся, що е, найближчим часом ми побачимо світло перемоги, е, б'ються за те, щоб перемогти того ворога, внутрішній, е, у вигляді корупціонерів, тих, хто тут ховається, а потім е, в епоху, коли нам забороняють бронювання критичного персоналу, вони заробляють в чорний спосіб на, на бронювання.
Це, це вивез, вивезення ухилянтів?
Да-да-да. Да-да-да.
Ну, це якась, це, це якась за межею.
І це ж, це ж розумієш, а це вісімдесят мільярдів гривень на рік.
Ні-ні.
Уявляєш, Діма, вісімдесят мільярдів гривень. І я, і я хочу це подолати. І, і я хотів би, я дуже б хотів, щоб в результаті ті гроші, які вони зараз закумулювали, не були тими грошами, яким, якими потім ветеранам, військовим і громадським активістам будуть затикати рота. Е,
Ти кажеш, що ви об'єднуєте дев'яносто вісімдесят бізнес-асоціацій.
е, дев'яносто вісім.
О, дев'яносто вісім, майже сто. Як, в якому стані бізнес? Я вчора дивився, ну, ці криві споживчих настроїв і настроїв бізнесу, оптимізм, до оптимізму бізнесу, і там бізнес наче нормально так, наче, наче росте у них оптимізм.
Угу. Ні, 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 ось, ось я маю, да.
Ні? Не росте?
Ну, ми ж, ми ж це моніторимо реально, не на державу, а на самих себе. Зараз цей показник почав падати. І знаєш, чом, в чому велика неприємність, да?
Ага. То я старі якісь бачив, мабуть, да?
Велика неприємність в тому, що, тому що е, раніше головною проблемою для бізнесу була війна, військові ризики, все це. Тепер головною проблемою бізнесу стає держава. Уявляєш собі, у, у бізнесу немає персоналу, немає доступу до фінансового ресурсу, але найбільша біда бізнесу – це постійна зміна правил гри держави, причому заднім числом.
От так от.
Отак, коли, коли податки заднім числом, закон буде ухвалений, підписаний наприкінці жовтня, а податки ти змушений будеш сплатити з першого жовтня.
Податки.
Це, це просто неймовірно для сучасної демократичної країни. Більше того, держава обіцяла, що не буде переглядати податки. Якщо ти обіцяєш, як держава, що під час війни мається на увазі, не будеш погіршувати умови, Я тут,
Угу. Ну, на початку війни податки опустили і відпустили, потім повернули їх в первісний стан.
Це, це було теж найкраще рішення. Ми, ми якраз як аналітики були проти цієї ідеї. Вона нічого позитивного не дала нікому. Це суто емоційно так. Але вона викривлювала взагалі логіку бізнесу. Насправді, що потрібно було? Навіть в цій ситуації сісти з бізнесом спільно і пояснити. Пояснити на рівні контракту. Бізнес, ти маєш сплатити більше, ти маєш детінізуватися максимально. Натомість ми, як держава, усунемо того силовика, який на тебе тисне. Уяви, сорок вісім відсотків бізнесів отримали тиск від силовиків за останні два місяці. сорок вісім відсотків, половина. А бізнесу зараз потрібно готуватися до зими, бізнесу е, потрібно шукати персонал, бо двадцять дев'ять відсотків пустих місць в бізнесі. Нам кажуть, безробіття.
Угу.
Та ні, двадцять дев'ять відсотків не вистачає бізнесу людей.
Угу.
І бізнес на цьому сконцентрований. А тут йому його добивають з блокуванням податкових накладних, його добивають тим тиском.
А що, з податковими накладними далі тривається комедія?
Звичайно, триває. Це, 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 це просто жах. Причому, ну, в очевидних ситуаціях змушують бізнес або платити хабар, або йди і судись. Суди переважно бізнес виграє. дев'яносто п'ять відсотків, я читав статистику, судових рішень на користь бізнесу. Але це заморожені кошти місяцями, по яких бізнес сплачує банківські відсотки. Бо це ж кошти, які мали б працювати. Держава втрачає на податках при цьому.
Тут ще одна біда насувається, євроінтеграція називається.
<laughs>
Ні, я серйозно. Ну, тобто, я так розумію, що це для українського бізнесу буде серйозний виклик.
А, а може і навпаки. Ну, я в цілому з тобою згодний, але е,
Ні-ні, я за інтеграцію, за всяко різне.
я, я, я розумію, я розумію, я, я погоджуюсь з тобою, що ми не готові. Та, та, та слухай, а всі ж про це говорять, і аналітики, і, і Євген Глібовицький про це говорить, більшість світлих людей, які дуже за європейську інтеграцію, говорять наступне. Друзі, давайте подумаємо над сенсом того, що ми робимо. Прийняти європейські правила в ситуації, коли Європа втратила конкурентоспроможність, це було б смерть для України. Інтегруватися в Європу найбіднішою країною, нам достатньо пригадати болгарський досвід.
Угу. Не польський, не польський.
Болгарія, не польський, а болгарський. Болгарія не зробила того, що зробила Польща. Не підготувала свою економіку, не мала трьох тисяч переговірників, не виторгувала найкращі умови. І вона десять років була найбіднішою країною Європи, поки вони, а тепер увага, дивіться, який парадокс. В Болгарії провели ліберальну податкову реформу. В команді податкової реформи була чільна очільниця ем ве еф. Вони провели ту ліберальну реформу, яку зараз нам не дають провести в Україні, лякаючи ем ве еф. Звичайно, ну це, це просто нісенітниця. Так ось Болгарія це зробила і зробила шалене економічне зростання. Вдвічі протягом семи років вони, вони зросли і перестали бути ось цією країною занедбаною. Нам потрібно це зробити до інтеграції. Для, для цього є Дуже крута формула, яку ми зараз відстоюємо. Я сподіваюся, що зараз ми формуємо команду перемовників і зможемо це довести. Так ось, Україна – це не question mark, не запитання для Європи, не проблема для Європи, це можливість. Європа втратила дешеві російські енергоносії, дешеві китайські товари і парасольку безпеки від Сполучених Штатів. Україна може дати можливість через Україну вибудовування логістичних шляхів з Азії і, відповідно, дешеву зборку, кастомізовані товари.
Угу. Угу. З тим
Україна – це, це просто клондайк енергетичних ресурсів. Ми можемо постачати дешеву енергетику в Європу. Закрила Німеччина атомні станції, ми можемо будувати, продовжувати, розвивати цей сектор. І ми, ми станемо цією парасолькою безпеки для Європи. Відповідно, Україна – це вже відповідь для Європи. Тому ми маємо виторгувати все те, що зараз сам німецький бізнес чи європейський любий бізнес просить. Дерегуляцію, зниження податків. Це вони просять. Я був на, на, на парламенті європейських підприємців, і для мене було здивування. Вони просять те саме, що ми зараз просимо. То Україна має показати приклад і в віртуальних, віртуальній економіці, і в нових технологіях, в адаптивності, в інноваціях, в цифровізації держави.
не можу не спитати серед реформ, про які ти систематично говориш і пишеш, чи є там десь написано про реформу освіти, зокрема реформу вищої освіти? Сьогодні я побачив обговорення того, що уряд вирішив дозволити як експеримент Національному авіаційному університету приватизувати якесь майно. І там почався страшний хайп, що ну все пропало, тепер освіті капець.
Угу. Е, я в захваті, в захваті від того, що зараз е, робить ця команда.
Ти викладаєш. Продасиш кафедру свою?
Е, з, з, з задоволенням. Я переконаний, що університет Шевченка, де я маю честь викладати зараз, буде одним з лідерів модернізації освіти. Вже зараз маю тобі сказати, наш економічний факультет має дуже гарні економічні бізнесові зв'язки з західними вищами і з бізнесом в Україні, і з Діє бізнес. Тобто, ну, це все йде до того, що рано чи пізно всі університети в Україні будуть приватизовані.
Ті, хто залишиться.
Ті, хто залишиться, звичайно, вони мають об'єднуватися з тим самим авіаційним, там же є йде процес об'єднання, там йде процес дійсно модернізації освіти. Його потрібно переосмислити. Він став ну, жахливим насправді з точки зору якості освіти і того, і спеціалізації. Хоча там залишилися круті кадри, яким, яким просто не було можливості розвиватися і займатися наукою і сучасною освітою. Зараз я спостерігаю за тим, що там відбувається. Там сформована дуже крута рада з випускників, з реальних експертів.
Угу. Угу.
Там нова ректорка. І є підтримка з боку Міністерства освіти і Міністерства цифрової трансформації, які докладаються до того, щоб показати, показати, як може бути модернізований цей університет.
Я переконаний, що це буде дуже складний процес. Я переконаний, що будуть вставляти палки в колеса. Чому? Тому що я бачу, як зараз ті, хто пробують робити ці реформи, отримують жахливий, просто, ну, просто мерзенний, е, мерзенний тиск в різноманітних телеграм-каналах і, і так далі. А це дуже крутий, крута ознака, що вони роблять щось правильно. Вони наступили на хвіст цієї старої мафії освітянської, яка нищила українську освіту.
Семенова була тут, теж сиділа буквально в день її призначення. Це було дуже круто. Я теж, якщо що, я, я випускник економфаку Шевченка, але авіаційників наших дуже підтримую. Останнє питання. Важко бути футурологом в Україні в час війни?
Ох, ти, ти знаєш, футурологи – це ж не, там, не, не Касандри, ми ж не, не, не прогнозуємо. Сутність футуролога – це показати сценарії, які є, поєднати соціальні зміни з технологічними і дати той простір сценаріїв. Нескладно бути футурологом, тому що дуже чітко ми бачимо, що Україна до сих пір не суб'єктна. Для того, щоб кращі сценарії реалізовувались, а ми їх бачимо, потрібно, щоб було справжнє лідерство, щоб суспільство спільно з владою суб'єктивізувало Україну, щоб не було ситуації, коли влада окремо, суспільство окремо. Це, це дуже сильно нас десуб'єктивізує. Коли ми брешемо нашим міжнародним партнерам, це нас десуб'єктивізує. Суб, суб'єктна позиція – це мати чітку візію, яка має з'явитися в Україні, і футурологи тут допомагають її мати. Мати чітку стратегію.
Перемога, перемога, це візія?
Перемога, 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 ні, ні, ну, ні, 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 це умова.
Це візія? Це, це умова.
Умова для чого? Що таке візія України? Україна – це країна можливостей, найкращих можливостей в світі для розвитку ідей, бізнесових талантів, народження дітей. Це людиноцентрична держава, це безпечний простір, це глобальна суб'єктність і це відповідальні громадяни. Ось це візія. І далі, як її реалізувати, і в нас напрацьовані тут стратегії, як це реалізувати. І ось це візіонерство, спроможність і готовність реалізувати це набагато важливіше, ніж просто якісь прогнози. Прогнозувати має лише той, хто управляє ситуацією.
Хочеться жити в цій країні. І я вірю, що так і буде. Економіст, футуролог Андрій Длігач був в нашій студії. Ми говорили про податки і про, вообще, про все. Дякую дуже.
Дякую.
Армія F M. Радіо сильних. Радіо вільних.